Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошуємо, як і щодня, разом читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. Читаємо за порядком з цього збірника і в наступних рядках, наступних сторінках, в тому порядку знайдемо свої якісь відповіді, запитання, пророцтва кожному з нас всім разом. Отже, наступний твір, твір Катерину продовжуємо читати. І отже, такі рядки сьогодні до нас промовляє Тарас. Де ж Катруся блудить? Попід тиню ночувала, раненько вставала, поспішала в Московщину, аж гульк зима впала. Свище полем завірюха, іде Катерина, у личаках лихо тяжке, і в одній святині іде Катря, шкандибає, дивиться, щось мріє. Либонь, ідуть москалики, лихо, серце мліє. Полетіла, зустрілася, пита, чи немає мого Івана Чорнявого. А ті: ми не знаєм, і, звичайно, як москалі, сміються, жартують, ай да баба, ай да наши кого не надують. Подивилась Катерина, і ви, бачу, люди, не плач, сину, моє лихо, що буде, то й буде, піду дальше. Більш ходила, а може й зустріну, отдам тебе, мій голубе, а сама загину. Реве, стогне, хуртовина котить, верне полем. Стоїть Катря серед поля, дала сльозам волю. Утомилась завірюха, де-де позіхає. Ще б плакала Катерина, та сліз більш немає. Подивилась на дитину, умите сльозою, червоніє, як квіточка вранці під росою. Усміхнулась Катерина, тяжко усміхнулась. Коло серця, як гадина чорна повернулась, кругом мовчки подивилась, бачить, ліс чорніє. А під лісом край дороги, либонь, курінь мріє. Ходім, сину, смеркається, коли пустять в хату, а не пустять, то й на дворі будем ночувати. Під хатою заночуєм, сину мій Іване. Де ж ти будеш ночувати, як мене не стане? З собаками, мій синочку, кохайся на дворі. Собаки злі покусають та не заговорять. Не розкажуть, сміючися, з псами їсти й пити. Бідна моя головонько, що мені робити? Сирота собака має свою долю, має добре слово в світі сирота, його б'ють і лають, закують в неволю, та ніхто Ой, перепрошую. Та ніхто про матір на сміх не спита. Й Вася спитають, зарані спитають, не дадуть до мови дитині дожить. На кого собаки на улиці лають, хто голий, голодний під тином сидить, хто лобуря водить, чорняві байстрята, одна його доля чорні бровенята, одна його доля чорні бровенята, та й тих люди заздрі не дають носить. Такий сьогодні уривок, продовжимо наступного разу. Дякую, друзі, що ви з нами. Читаємо надалі Кобзар. З вами був Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Читаємо Кобзар щодня, пророче слово нашого Тараса.